Що ж чекає саме на вас в вересні місяці у фінансах і в особистому житті? Дивимося зараз два варіанти, а звісно, хто хоче особисто для нього, той пише в Діректі. І так, варіант номер 1 – особисте життя, фінанси. Варіант номер 2 – особисте життя, фінанси. І так, хто обрав варіант номер 1? Що вас чекає в вересні саме в особистому житті? Ой, у вересні у вас будуть якісь події, які навіть перевернуть ваше життя. У вас будуть події, які безпосередньо змінять щось, і це може бути або кінець чогось старого, це вже взагалі те, що має бути, скажімо так, це якісь рокові події, це якісь кармічні події, які дійсно от змінять ваше життя. Це може бути як повністю закінчення там відносин, так, повністю своя внутрішня така перетрансформація, або після цих навіть закінчень, після цих перетрансформацій може бути ваше безпосередньо початок чогось нового. Тобто в вересні у вас будуть дуже цікаві такі події. А також ви будете обирати між людьми, скоріш за все, навіть між чоловіками, так, у вас буде такий вибір, ви будете думати, кого ж саме вибрати, що саме вибрати, і на яку доріжку мені саме піти в цьому місяці. Буде дуже багато таких ситуацій в виборі. Тому чому саме говорю за чоловіка? Тому що далі в мене йде початок чогось нового, початок якихось нових відносин, таких поки що несерйозних, початкові, так, це блазень, це поки що коли люди фліртують один з одним, так, це відносини там раз в тиждень, два рази в тиждень, це поки що початок, початок чогось нового. Тобто от у вас дійсно вересень місяць буде дуже цікавий, тобто це не простий місяць, не просто пережили і нічого цікавого. Тут будуть такі поворотні ситуації, коли ви будете стояти перед вибором, коли у вас починається щось безпосередньо нове в особистому житті, але чи приймете, не приймете рішення, це вже інше питання. І так, що стосується фінансів та роботи. Вау, також тут дуже такі класні карти, насправді. Тут показується вас, жінку таку земну, жінку така, яка чітко знає, чого вона хоче в житті і чітко йде до цих цілей. Так, показується, що у вас буде якийсь рух, тобто туз жезлів, так, це може бути і нова пропозиція, це може бути і навіть якась поїздка. Тобто це те, що вас рухає, і дуже класно, вам будуть пропонувати тут завжди, звісно, дуже такий головний момент у тузів, так, щоб ви брали ці шанси. Тобто шанс у вас буде на зростання, шанс у вас буде, можливо, ще раз повторюсь, навіть кудись поїхати, щось почати таке, чого ви раніше, наприклад, не робили. І з фінансової точки зору це буде дуже перспективно. Тобто, якщо ви візьмете цей шанс, то у вас фінанси підуть взагалі на максимальний такий рівень. Треба вам знайти баланс взагалі в вашому житті зараз. От, щоб не було тільки думок, наприклад, тільки про фінанси, так, щоб не було думок тільки, наприклад, про особисте. Тобто вам в житті треба знаходити баланс і дуже сильно звертатися до своєї інтуїції. Тобто в вересні місяці, кажу вам наперед, так, що в вересні місяці у нас буде два дуже сильних таких дня, дуже сильних затемнень, сонячне і місячне, і воно буде дуже впливати, тобто вересень місяць може такий бути качельний, скажімо так. Тому тут вам прям карти говорять, що слухайте свою інтуїцію, прислуховуйтесь, прям, знаєте, не знаю, робіть навіть там якісь ритуали, так, там робіть розклади і так далі, от з приводу фінансів, так, для того, щоб ви не прогавили, скажімо так, цей свій шанс, <clears throat> який насправді буде дуже крутий для вас. Тому, хто обрав перший варіант, в цілому місяць буде реально крутий, але слухайте свою інтуїцію. Якщо починаєте щось нове і зараз в своїх відносинах, будьте обережні, звісно ж, да, тому що це може повністю перевернути ваше життя. Так, варіант номер 2. Особисте життя. Ну, тут трішки по-іншому, так, якісь хитрощі, якісь обмани, якісь недоговорки. Тобто звертайте увагу на людей, звертайте увагу на переписки, звертайте увагу саме на інформацію, яка може бути в інтернеті, яка може бути в сітях, скажімо так. Так, звертайте на це дуже велику увагу, тому що, можливо, там ви зможете побачити якісь хитрості, якісь обмани. Зараз мені треба дотягнути, до чого йде. Угу. І тут, звісно, якийсь місяць трішечки, скажімо так, розчарувань. Трішечки, знаєте, коли ви щось різко от ви дізнаєтеся, і після чого будете дуже обіженою, знаєте, такою позицію дитини приймаєте, коли ви не знаєте, коли вам навіть, знаєте, навіть говорять, а давай помиримося, а давай щось змінимо, а давай те, а давай се, а ви кажете, не хочу, я нічого не хочу, такий стан повної апатії, і в цю апатію ви війдете дуже різко, от якась, знаєте, дуже різке таке якась подія станеться, це можуть бути великі конфлікти, можуть бути вияснення отношень, да, можуть бути якісь, знаєте, дуже велика така конкуренція. Тобто тут от якийсь такий активний місяць саме, ну, не дуже в позитивних емоціях, я скажу так, так, в особистому житті. Тому дуже сильно звертайте уваги на все, що знаходиться в мережах, так, все, що зв'язано з інтернетом, тому що там є якісь хитрощі, які, можливо, ви дізнаєтесь і дуже різко зміните взагалі думки, так, про цю людину, про ці відносини взагалі. Так, що нас жде у фінансовому плані? Ну, тут також фінансовий план мені не дуже подобається. Тобто одразу карта вежа, одразу карта дев'ятка мечів. Тобто після вежі тут також карти прям наголошують, щоб ви були обережними. Так? Це може бути, ну, ви можете втратити роботу, ви можете піти з роботи, але це буде якось знову ж таки різко. І оці ситуації, які тут в особистому житті, можуть навіть бути на цій почві, тому що тут от щось різко трапляється, щось різко з фінансами, щось різко от саме з роботою. Можливо, ви різко захочете змінити саме роботу, але потім по дев'ятці мечів будете думати, переживати, накручувати себе, грузитися з цього приводу, думати, чи правильно я зробила, чи ні. Все-таки по фінансам, скажімо так, тут я не бачу зараз росту, я бачу тут таку більш зацикленість, так? Тобто, коли людина сидить і от просто, знаєте, і от тримає те, що є, і переживає по дев'ятці мечів, а що може бути далі, а можливо, я взагалі залишуся без нічого. І оця вежа мені взагалі не подобається. Тут прям звертайте увагу, можливо, навіть на якісь кредити, якщо у вас є, навіть на якісь, знаєте, всі ситуації, які можуть бути зв'язані з фінансами, на це звертайте увагу, тому що може бути такий прям крах, така прям навіть фінансова криза. І, звісно, ну, і все, що зв'язано з роботою, тобто тут от ситуації, можливо, вас просто знімуть з проекту, так, можливо, різко вам скажуть, в принципі, навіть по роботі змінити локацію, але яка вам подобатися не буде. Коли от саме місце знаходження от вам кажуть змінити і там кудись там, не знаю, переїхати, можливо, це місце взагалі вам не буде подобатися, фінансів вам там скажуть, що більше не буде, тобто переходьте, наприклад, туди, але фінанси ми вам не піднімаємо, залишається все так, як і залишалося насправді, і ви будете незадоволені. Тому по фінансам, по роботі, ну, дуже буде багато накрутки. Тобто от звертайте увагу на людей, які поруч, на ситуації, які говорять, тому що ці хитрощі, ці обмани, ці крах, все тут взаємозв'язане, так? Тобто всі ці карти взаємозв'язані між собою, і от такий нелегкий, скажімо так, буде місяць. Тому дуже прям от зараз, да, почули цю інформацію і або робіть безпосередньо на себе, щоб, знаєте, не грузитися, або безпосередньо зараз починайте, ну, працювати зі своєю головою, щоб ви вже розуміли, що може бути, щоб не накручувати себе. Вдалого вересня всім, дівчата!